Ну а на Софійській площі у Києві виставили скульптуру «Чорна хмара». Сама інсталяція важить понад 7 тонн, а її довжина понад 30 метрів. Ну а висота із п'ятиповерховий будинок близько 15 метрів. Ця хмара зшита із 45 невеликих хмаринок, на які використали понад 4 кілометри чорної тканини. Час від часу із 30-метрової хмари лунає гуркіт та спалахкують блискавки. Саме ця скульптура поїде від України цього року на Burning Man.
Сьогодні я в новинах побачила про цю скульптуру і вирішила з мамою приїхати. Я не очікувала, що вона настільки велика. Ця скульптура має дуже велике значення, і я би дуже хотіла, щоб люди з західних країн, як вже було написано на тому стенді, побачили це, звернули на це увагу.
Вона така монументальна, і це дуже цікаво зараз розташування поруч з Софійським собором, бо він якось символізує щось світле, а вона явно така хмура, чорна. Я думаю, що я ще неправильний час обрала, треба ввечері прийти, коли ці блискавки будуть видні.
Марія Мороз, виконавча продюсерка проєкту Black Cloud, доєднується до нашого ефіру. Марія, вітання вам.
Доброго дня.
Ну, зрозуміло, що насамперед хочеться дізнатися взагалі, чому «Чорна хмара» і як така ідея спала на думку митцю, чи, можливо, це не його одноосібна ідея, а до її створення долучалася ціла команда. Передісторію від вас слухаємо уважно, Марія.
Передісторія така, що перша наша робота, яку ми повезли на Burning Man, це був 2023 рік, і це була скульптура «Фенікс». Власне, її автор теж Олексій Сай, а продюсер Віталій Дейнега. Так само цим же складом була створена скульптура «I'm Fine», яка минулого року була представлена на Burning Man. І, власне, як тільки ми повернулися в 24-му році з Сполучених Штатів, ми почали думати, а що би це могло бути наступного року, що би ми хотіли сказати. І насправді це довгий процес створення цієї ідеї, бо ми збираємося командою, брейнштормимо, художник сам брейнштормить, ми там звемо ще інших митців для того, щоб про це поговорити. І от, власне, сьогодні зранку ми згадували з Віталієм і з Олексієм, як народилася ідея «Чорної хмаринки». Це був десь початок листопада. <clears throat> Ми штормимо, всі ідеї фіксуємо і потім починаємо обговорювати вже технічну сторону або наскільки це меседж дійсно актуальний. І от на початку листопада 24-го року був створений перший ескіз «Чорної хмаринки», і ми тоді подалися на грантову програму від Burning Man з трьома проектами. Тобто «Хмаринка» була одним з трьох проектів. І вже на початку березня ми отримали підтримку від арт-департаменту Burning Man і підтримали саме ідею Black Cloud «Чорної хмари».
Як будете її транспортувати до Сполучених Штатів Америки? Інсталяція величезна.
Так, але якщо порівнювати з минулим роком, з інсталяцією I'm Fine, то минулого року ми мали 3 контейнери морських. Цього року це буде один контейнер, тому що вона здувається, пакується в сумку таку величезну 30-метрову, і вже все це, плюс додаткова техніка і комплектуючі, все це влазить в один контейнер, чому я дуже рада. І от один контейнер має наступні 2 місяці транспортуватися в Сполучені Штати.
А коли вирушає до Сполучених Штатів Чорна Хмара?
Я дуже сподіваюся, що на цьому тижні маємо невеликий технічний нюанс через те, що вчора на Софійській площі була справжня гроза, блискавка і грім. І дощ, звісно, то тканина намокла, і нам треба декілька днів для того, щоб її просушити, і вже як тільки вона висохне, ми будемо робити повантаження.
Пані Марія, я розумію, що ви буквально щойно так опосередковано відповіли на це запитання, але наші глядачі активно реагують на тему, яку ми з вами підіймаємо в ефірі. І от пан Микола Воробей запитує, за які гроші цю чорну хмару створено. Я так розумію, що існують спеціальні конкурси, так, при фестивалі Burning Man, там обирають найкращих. От про цю механіку трішки розкажіть, ну і окей, якщо можна, скільки коштувала ця інсталяція?
Так, про механіку розкажу. Для нас це дуже важливо. Я живу в Києві, майже вся наша команда живе в Україні. Я родом з Херсона, і в мене мама досі лишається в Херсоні. І для мене важливо, щоб в першу чергу всі можливі кошти і підтримка спрямовувалися на підтримку Збройних сил України. Ми всі 3 роки підряд намагаємося використовувати кошти, шукати кошти за кордоном, шукати ті кошти, які спрямовані саме на культурні проекти і не можуть бути використані на підтримку війська. Цього року ми маємо підтримку, власне, від самого Burning Man. В них існує грантова програма, яка підтримує там з 500 проєктів, якщо не помиляюся, декілька десятків цього року отримали підтримку. Також у нас є приватні меценати, донори і в Сполучених Штатах, і в Україні. І, власне, можу сказати, що завдяки Катерині Загорій ми запустили виробництво взагалі цієї хмаринки. Завдяки Олександру Яковенко ми змогли зробити цей показ тут в центрі Києва. Також нас підтримав Олександр Пачкун, от нещодавно приєднався. І, в принципі, ми ще досі не закрили необхідний бюджет на 100%, тому що коли робиш мистецтво, тебе чекає багато неочікуваностей, ти не можеш діяти за якоюсь визначеною схемою, тому бюджет постійно зростає, і тому ми відкриті до пропозицій від тих, хто може нас підтримати. Також є один з найбільших донатів, які ми отримали, це величезний підприємець зі Сполучених Штатів, з Кремнієвої долини. Він американець, але він попросив лишитися анонімним.
Пані Марія, ще окремо роз'ясніть от роль, значення таких скульптур безпосередньо на фестивалі Burning Man. Що я маю на увазі? От ця інсталяція від України – це для нас ну, можливість вкотре на міжнародній арені заявити про себе. Наскільки нам на Burning Man, от з вашого попереднього досвіду, цікавляться взагалі зараз російсько-українською війною?
Я вважаю, і ну, в мене є якби переконливі аргументи про цю думку, що Burning Man – це одна з найбільших, якщо не найбільша площадка для сучасного неформального мистецтва, бо є речі, які можливо зробити тільки там, і проявлятися там на події, де точно є там всі топ-керівники з Кремнієвої долини, де дуже багато художників, куди з'їжджаються люди з усього світу, і це люди мистецькі і творчі, які готові сприймати там інформацію, яку ми доносимо саме через мистецтво. Я думаю, що Україні дуже важливо проявлятися і на цьому майданчику, зокрема. Тобто ми маємо бути всюди і тут також. І я вже декілька разів розказувала цю історію, що коли ми в 23-му році перший раз везли роботу і звернулися до арт-департаменту з роботою «Фенікс», ми трохи переймалися про те, що а як це сприйметься, бо ми веземо сюди не позитивні меседжі, ми говоримо про війну, ми говоримо про складні речі, наскільки нас підтримують. І от як в 23-му році арт-департамент Burning Man почав нас підтримувати, вони дуже допомогли нам в 23-му році, в нас було мало досвіду, нам було складно. І, власне, те, що цього року обрали саме Чорну хмару і підтримали її, і ще й підтримали це фінансово, для мене це чіткий маркер того, що вони хочуть про це говорити, вони хочуть говорити про складні теми і через мистецтво підіймати ці питання для того, щоб зав'язувалася ця дискусія, а чи готові ми до тих загроз, які очікують, да, там весь світ, Україну і Сполучені Штати, зокрема, і як ми можемо до них краще підготуватися.
По завершенню фестивалю Burning Man, яка доля Black Cloud?
Поки що не можу сказати. Звісно, це скульптура, яка створена для того, щоб працювати з західною аудиторією. Звісно, ми хотіли б її встановити десь або в Сполучених Штатах, або, можливо, в Європі. Я не думаю, що вона повернеться в Україну найближчим часом, тому що ми і так з вами це розуміємо. Ми чуємо тривогу кожен день, ми розуміємо, що до чого ми маємо готуватися. Ми розуміємо, що події, які відбуваються останні 11 років в Україні, навряд чи швидко закінчаться, і ми до цього вже готові. А скульптура говорить саме з західною аудиторією, тому я думаю, що ми будемо шукати можливості встановлювати її десь поза межами України. Знову ж таки скажу, що відкриті до пропозицій.
Пані Марія, дякуємо, що доєдналися до ефіру сьогодні і все так докладно розповіли. Марія Мороз, виконавча продюсерка проєкту Black Cloud, була з нами на зв'язку. Ось детально почули історію тієї чорної хмари, яка з'явилася цими вихідними на Софійській площі і далі поїде на фестиваль Burning Man у США.